Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми апаємо Мортіса на 25 ранг. Зразу би хотів вибачитися, що відео так довго не виходило, а іменно 7 днів. Це відео було записано ще до кінця сезону, так що сорянчик, вони трохи зараз назбирали, зараз я їх буду по чуть-чуть випускати. Як бачите, не було кінця сезону. Ще, хто хоче подивитися більше відео, у мене є другий канал, можете перейти на нього, під відео буде силочка. Та я випускаю Майнкрафт, різні серіали пробую випускати. Ще сьогодні планую записати серію виживання на цей канал основний. Фух, добре, народ, зараз ми апнемо скоренько Мортіса на 25 ранг. Я тепер вже ставлю аватарку, все як має бути, що кого я апаю. Так, Френк знизу, ми апаємо тут дві баночки. В принципі, ну другу я не думаю, що він мені дасть залутати, але пробуємо. Я зараз пробую розвивати два канали по Майнкрафту і по Brawl Stars, так що часу в мене, м'яко кажучи, нема. Так багато, як би хотілося. Зараз спробуємо затімитися з Френком. У мене, наприклад, на другому каналі не вийшла страшилка 1 листопада, як вона мала вийти. Вийде тільки сьогодні перша серія хеллоуінської страшилки. І то і там дуже багато, мало бути багато ще кадрів, але прийшлося багато обрізати. У мене в голові то було так, ви би знали, як би то було, як то в мене було в голові гарно, все продумано, а потім вийшло як завжди. Я не знаю, щось мені не дуже довіряю Френкові, плюс там ще один Мортіс. Добре, хоч з ним понабивали чуть ульт. Так, мені дві тички до ульти, це вже, в принципі, добре. Ще пацанчики, хто хоче до мене в клан, ось, в принципі, назва. Заходіть, переходіть. Хто хоче на мій другий канал, ссылка теж буде під відео. І хто хоче мій телеграм, теж ссылочка буде під відео. Значить, сьогодні я проводив стрім. Стрім проводив. Я його так і нормально не провів, то есть я його кинув в приватні і вже удалив. Оскільки там була музика, по-перше, з авторським правом, а по-друге, ну, людей не було, м'яко кажучи, я стрімив, там один Ілля сидів. Так що було, якщо чесно, сумненько-сумненько одному апати. Плюс мене бомбило люто. Я апав Вольта на 25. Я розумію, що ви замічаєте ці паузи між тим, як я говорю, бо я зараз і кашлюю, я вже не знаю, круглий рік кашлюю. І мені треба собі відкашельнути. То я маю задишку. Так, добре. Лишилося 5 бойців, мені 4, в принципі, хватає. Зараз будемо, я так розумію, зажимати Макс. Ну, бо тут ми всі четверо свої, а вона... Та, все, залетає Мортіс і, в принципі... Ну все, то хана її зажали. Плюс нас четверо. Добре було, якби вона когось з наших винесла. Ну не мене, ну не мене. Вона щось підходить, то по чуть-чуть. Так. Я ж сам не пам'ятаю, що було в цій катці, я вже в монтажі озвучую. Якщо чесно, самому інтересно, як я ап. Так. Тут я дуже не хотів підходити до того семибаночного і до Френка.
Тут як мене застанили, я думав, що вже все. Хана. Добре, що я впав ультою, я чуть відхилився. І зайняв топ-3 вроді. Топ-3, якщо не помиляюсь. Та, топ-3 я зайняв. В принципі, це Мортіс на 25 рангу, це ще не 25 ранг, в мене є цілий список відтворень. В принципі, можете зайти, подивитися, там багато інтересного. Без зайвих слів, полегенько буду закінчувати вже це відео, оскільки ми апнули. Я зараз попробую писати відео трохи регулярніше, тобто раз, наприклад, за 2 дні. І буду записувати трохи наперед. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па, хорошого дня. Дякую за перегляд.